Добрий день. Напередодні Нового року всім нам хочеться святкового настрою, але саме від нас залежить, яка буде атмосфера. І дуже складно це зробити, особливо в умовах війни. Проте наша держава довела, що ми сильна нація, ми в умовах війни продовжуємо навчатися навіть в бомбосховищах, без світла, без інтернету. Проводимо міжнародне дослідження ПІЗА, долучаємося до цього дослідження, проводимо ен ем те. Діти продовжують навчатися, здобувати освіту. Ну і самостійно ми усі беремо участь у тому, щоб створити один одному позитивний настрій. І ми саме маємо це робити, оскільки якщо ми будемо транслювати дітям свій негативний емоційний стан, то, звичайно, це дуже погано. І е, сьогодні є така можливість нам дізнатися, як е, не тільки адміністрація, так, е, закладів освіти, а й діти, як діти намагаються не падати духом в умовах війни і створити свято для інших. Тому я запросила для цього інтерв'ю Наталію Горнюк, директорку Чернігівської спеціалізованої школи номер два та членів шкільного парламенту. Будь ласка.
Доброго дня.
<clears throat> Скажіть, добрий день. Скажіть, будь ласка, які у вас асоціації пов'язані з Новим роком?
Е, Ну, почну тоді я. Особисто в мене е, з світлим, чи- чимось таким добрим, е, з новими можливостями, можливо, навіть з е, подальшою реалізацією нових проєктів. І я думаю, що для кожного українця зараз довгоочікуване бажання – це, звісно, що мир, це перемога Збройних сил України. Ну, дівчата, можливо, у вас інше є бажання? <laughs> Які у вас асоціації?
Е, Новий рік для мене це сімейне свято, тому я завжди уявляю ось, ну, Новий рік як е, щось тепле, щось затишне, щось, щось з мандаринками, можливо, якийсь е, фільм разом з батьками ось це ми передивимося. І, звичайно, я погоджуюсь з Наталією Миколаївною, що це допомога Збройним силам, що зараз їм також важко. Ось.
Дякую.
Оксана, для тебе.
Е, Для мене це також сімейне свято, посидіти з батьками в кругу, приїхати до бабусі, там готування до Нового року.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, що допомагає вам не падати духом в цій ситуації?
Ну, в першу чергу, це коли думаєш про тих, хто на передовій, про тих, хто, можливо, вже не з нами, неможливо, вже не з нами. Дійсно сумно, страшенний біль. І дивлячись, як люди справляються з цим болем, з цією страшною, з цими страшними подіями, новинами, звісно, що тримаєш себе в руках і сподіваєшся, що дійсно буде все краще, і що ти потрібен для того, щоб щось зробити для тих, кому потрібна допомога більше, ніж тобі. Саме це тримає і, думаючи про інших, ти трошки відволікаєшся від власних думок, таких трошки негативних. Плюс діти. Діти є колеги, для яких ти повинен бути прикладом позитиву, натхнення і нових ідей, незалежно від обставин наших, нашого сьогодення.
Дякую, пані Наталія. Дівчатка, а що вас надихає і допомагає все-таки, як кажуть, триматися в цій ситуації?
Ми віримо дуже в наші Збройні Сили України. Вони нас мотивують своїми перемогами маленькими, а вже, але вже перемогами. Також дуже важливо це емоційна розгрузка, це відпочинок обов'язково. Ось.
Для мене це також е, перемоги Збройних сил України, там може якось відволіктись, відкласти телефон, щоб просто якось трохи відпочити, почитати книгу, провести в кругу сім'ї, повечеряти чи ще щось.
Так, дякую вам за відповіді. Пані Наталі, скажіть, будь ласка, яким чином ви створюєте святкову атмосферу у своєму закладі напередодні Нового року?
Ну, як такого святкового настрою, ну, він практично трошки нівелюється в іншу, в інший формат, але наше завдання створити атмосферні куточки в нашій школі для того, щоб протягом певного періоду зимового діти відчували дійсно, ну, трошки піднесений святковий настрій. І, в принципі, нам це вдається. Я думаю, дівчата зараз розкажуть, як вони докладають зусиль, вони допомагають, ми співпрацюємо. Плюс є традиційні такі свята, ми від них не відходимо. І оскільки є системне, ну, виконання того, що зазвичай відбувається, діти дійсно відчувають атмосферу свята. Можливо, пані Катерина, наша президентка парламенту, зараз більш докладно розкаже про це. Будь ласка.
Традиційно кожного року ми разом з парламентом і учнями нашої школи обожнюємо прикрашати новорічну ялинку. Зараз вона стоїть у нас в холі, у нас навіть не одна, а навіть дві ялинки. Ось, це дуже сильно надихає нас. Ми разом згуртовуємося разом з учнями. Також ми проводимо багато цікавих, цікавих свят. Ось, наприклад, зовсім нещодавно у нас був благодійний ярмарок традиційний на підтримку Збройних сил. І до того ж до нього був і, звичайно ж, і концерт. І ось цими маленькими кроками ми можемо не тільки насолодитися ось цими зимовими святами, а ще й і допомогти все ж таки нашим захисникам.
Молодці, що ви підтримуєте, це дуже важливо для всіх нас. І ви формуєте в собі ще одну якість – вміння допомагати безкорисливо. Можливо, ще є доповнення? Так?
Оксана, можете щось доповнити? Ні? Мабуть, доповнили все.
Так, добре, дякую вам. А скажіть, яким чином відбувається комунікація здобувачів освіти різних класів задля реалізації спільної цілі закладу освіти? Пані Наталі.
Ну, у нас є соцмережі, звісно, що для а, миттєвої комунікації це використовуються соцмережі, але у нас дуже багато тематичних заходів, які об'єднують паралелі або певні, ну, скажімо так, ланки початкові, середні і, відповідно, старші. І на таких на зустрічах, тематичних, тематичних заходах дійсно ми обговорюємо те, що нас хвилює, те, що хвилює в першу чергу дітей. І, відповідно, от, наприклад, з парламентом ми зустрічаємося кожного місяця, обговорюємо плани на майбутнє і реалізуємо. І саме от виставка, ярмарка, благодійний концерт – це була пропозиція від дітей. І ми вдало реалізували, ми цим пишаємося, пишаємося такою результативною співпрацею всіх учасників освітнього процесу. Дійсно, це вдалося. І що раніше ми це робили для того, щоб покращити, можливо, ну, комунікацію, матеріально-технічну базу школи, то зараз це дійсно благодійні такі наміри для того, щоб знову ж таки прискорити перемогу Збройних сил України і тримати освітній фронт разом.
Так, це дуже важливо, що ви прислухаєтеся до думки учнів, учениць, і дійсно вони можуть запропонувати інколи дуже креативні такі ідеї, яких ми можемо і не очікувати, тому співпраця – це дуже класно. Чи долучалися ви до привітань наших захисників?
Дівчата?
Звичайно, долучалися, безперечно. Ну, це знову ж таки, знову,
Як... Так, яким чином ви це робили?
знову ж таки, ми намагалися підтримувати їх як і в соціальних мережах, як і донатити обов'язково. У нас разом з сім'єю, я буду говорити про себе, це така особливий пунктик на, на, на сьогоднішній день. А щодо школи, це знову ж таки ярмарка. Також наші учні долучалися також до привітань різним способом. Ось так.
Ну і у нас зараз готуються ще різдвяні листівки, які теж будуть передані Збройним силам України, можливо, через священників, тому що у нас навіть готується зараз вихід чергової, чергової серії проєкту «Історія цікавіша, ніж підручник» про свято Різдва. Там теж буде, ну, деякі такі привітання у вигляді колядування, і теж будемо привітати, привітаємо в цьому відео Збройні Сили України.
Добре, а які ще цікаві заходи ви плануєте провести напередодні Нового року?
Напередодні Нового року зараз ми з парламентом плануємо тематичний тиждень. Це чудова нагода, щоб згуртувати молодь у такий складний зараз час. Ось цей тем-, тематичний тиждень буде проходити так. Ну, кожного тижня неділі ми будемо презентувати, ну, не презентувати, можливо.
Різні стилі одягу, так?
Так, так, правильно. Ось, наприклад, в понеділок будуть вісімдесяті, там в четвер двохтисячні. Це дуже е, зараз актуально, дуже трендово, і я думаю, це підійме всім настрій.
Так, молодці, чудова ідея. А скажіть, будь ласка, яка ваша найзаповітніша мрія?
Це обов'язково перемога. Чекаємо, віримо обов'язково в перемогу.
Звичайно, дуже сподіваємося, що Новий рік нам принесе мир, перемогу. Ем, І скажіть, що ви хочете побажати учнівству, вчительству України?
Наснаги, надії і віри в найкраще.
Ну, я особливо своїм колегам хочу побажати такого непохитного оптимізму, сил, терпіння, Працюємо, мріємо, реалізуємо те, що задумали. Тому що освіта, ми всі знаємо, наскільки це дійсно одна з головних зброї проти мороку. Тримаємо освітній фронт і разом ми сила, звісно, що разом рухаємося до перемоги. Учням хотіла побажати в першу чергу не здаватися, мати мету і впевнено йти на її реалізацію, незалежно від обставин, незалежно від обставин сьогодення. І завжди пам'ятаємо, що українці вільні, незламні і незалежні.
Щиро вам дякую за інтерв'ю, було дуже цікаво. І сподіваємося, що всім учасникам освітнього процесу буде цікаво послухати, що робить ваша школа для того, щоб все-таки допомогти і учням, і вчителям так, створити більш-менш такий новорічний настрій і триматися впевнено на шляху до мети. Я вам бажаю, щоб ваші всі мрії здійснювалися.
Любі мої! Щиро вітаю вас із прийдешніми новорічними святами. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе довгоочікуваний мир і перемогу. Нехай ніжні срібні сніжинки лагідно спадають вам на руки і не перетворюють гаряче українське серце на холодний лід. Бажаю вам віднайти душевний спокій, угамувати віхолу і завію. Будьте щирими і людяними. Сіяйте та досягайте мети.
З вами була Наталія Горнюк, члени шкільного парламенту Чернігівської спеціалізованої школи номер два та Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху». До зустрічі!
До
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 зустрічі!
зустрічі!
зустрічі!